Провести екскурсію. Покажи свій інформаційний стенд. Чому, чому ти мене не пропускаєш до керівника апарату? Повідом, будь ласка.
Ще раз, ще раз повідомляю. Графік прийому громадян керівництвом суду, ознайомлюйтесь.
Так, для цього потрібен графік, щоб бумага, папір з'явився для відвідувачів.
Ознайомлюйтесь, будь ласка. Всі питання,
Ти ж мені зараз сказав, напишіть заяву, я прошу забезпечити папером.
я вам ще раз кажу, якщо ви хочете записатися на прийом, є графік прийому. Звертайтесь, записуйтесь.
Тобто папір появиться через прийом керівника Олександрійського міськрайонного суду.
Ви запитали, вам відповіли.
Не знаю, ви я вам, я вам на такі питання не можу відповісти.
Другої процедури у нас немає.
Ви хочете звернутися до керівника, я вам кажу, особистий прийом, є графік.
Ну, від... Да, у нас звідки сто четвертого поверху спускається секретар Подоляк.
Що вам не зрозуміло? Що вам не зрозуміло? Скажіть, будь ласка. Скажіть, що вам не зрозуміло.
Мені не зрозуміло, ви мені сказали, пишіть заяву, я хочу написати заяву.
Якщо ви хочете написати заяву, пишіть заяву, звертайтесь письмово. Що тут непонятно? Що не зрозумілого?
Так ви ж пропонуєте написати заяву, немає паперу у вас в суді.
Потрібна вища освіта.
Ви для чого тут взагалі стоїте? Щоб людей не допускати в суд?
Ми папер не видаємо.
Так тоді пропустіть, я пройду до Білової.
Та ні.
Просто пройду до Білової.
Ви, вам не зрозуміло, так?
Просто, просто так, просто так, просто так шариться по кабінетам ніхто тут не буде.
Просто так.
Вам це
Да? Є,
Хто, хтось шариться.
зрозуміло?
є графік прийому з керівництвом.
Тобто люди приходять сюди шариться.
Ні. Особисто ви приходите.
Ви чуєте?
Я приходжу.
Так. І вчинюєте, і порушуєте громадський порядок.
Я порушую громадський... Чим?
Є графік прийому керівництвом суду.
Добре, зараз чим я порушую громадський порядок?
Ви чуєте чи ні?
Чим я зараз порушую громадський порядок?
Тим, що ви повищуєте голос зараз на співробітників служби судової охорони. Це по-перше.
Ви два нещасних...
І, і нецензурно виражаєтесь.
Ох, та, зафіксовано.
На відео це зафіксовано. Так.
Що іще не так?
Ви очікуєте секретаря? Сідайте, очікуйте.
Ну, я не повинен її півдня очікувати. Ви сказали, вона зараз спуститься. Якщо вона не спуститься, давайте я до неї піднімусь.
Ні.
О, дивіться, секретар іде.
Бачите. Доброго дня. Дивіться, я звернувся з заявою, приклав вам квитанцію про доступ до відеофайлів В К З. Доступ не надано. Ви вказали, що з шістдесят чотири гривні заплатить, ми вам надамо доступ. Своєю відповіддю, коли в мене буде доступ до файлів В К З? Скільки ще потрібно чекати? В якому порядку оскаржується ваше ненадання? Повідомте мені зараз, будь ласка.
Справа здана в канцелярію.
Я звертався ще тоді, причому тут справа здана в канцелярії до доступу файлів відеоконференц-зв'язку.
А я відповідаю за доступ файлів до файлів. Я.
Секретар, я звернувся до вас з клопотанням тиждень назад.
До мене особисто ніхто не звертався.
До судді я звернувся. На клопотання на сьогоднішній день нема відповіді.
Приходьте четвертого вересня і спитайте в суді.
Чому я зараз?
Вона у відпустці.
Вона тоді була не в відпустці, коли я був минулого разу.
Ну так ці питання до неї.
Так ви, секретар, ви надаєте доступ до файлів В К З, не вона.
Мгм.
Чому я? Я, я оплатив, вона написала «оплатіть». Квитанція в матеріалах справи. Чому я зараз не маю доступу до файлів відеоконференц-зв'язку? Будь ласка, повідомте.
Нічого не можу сказати з цього приводу.
А що у нас суддя Подоляк бариня така, що вона може обмежити мене в доступу до ознайомлення з матеріалами справи в віді файлів відеоконференц-зв'язку?
Такою інформацією не володію.
Хто володіє? Давайте тоді до керівника суду, якщо Подоляк в відпустці.
Це ваше право, ваше бажання.
Голова суду знаходиться в іншому приміщенні. Можете до неї сходити і з- з- звернутися.
Мені не голова, мені керівник апарату суду. Вона керує апаратом суду, а не голова.
Вона суддями не керує.
Вона якраз керує рухом матеріалів.
Що ми будемо робити? Мені потрібен доступ до файлів В К З.
Мені здається, там вам відповідь надсилали.
Здається, чи надсилали?
І не знаю, справ в мене на руках немає, сказала, я її здала в канцелярію. А всі в пам'яті я держати документи не можу.
Ну ви отримали клопотання з квитанції і не надали доступ. Уже пройшло, пішла друга неділя. Скільки я маю чекати?
У мене на чотирнадцяту годину судове засідання.
А прийдіть зараз, вас зареєструють.
Зараз мені відповідь, раз ви кажете, що воно розглянулося.
Яким чином я можу надати відповідь?
А чому мені не надано? Якщо було подане клопотання, була винесена ухвала, чому мені ні поштою, ні іншими засобами зв'язку не було?
Марок немає, почта. Яка почта? Звичайна почта.
Люба пошта.
Ну, відправлять і звичайною почтою, чекайте.
В якому році відправлять?
Коли будуть марки, в тому році чекайте.
Тоді давайте вияснимо у керівника апарату, коли у нас будуть марки. Давайте хай повідомлять, коли у нас будуть в суді марки.
Так.
Ну, як я керівник апарату.
Ну так покличте, будь ласка, мені керівника апарату. Я, я, я хочу дізнатися.
Це не входить в мої обов'язки кликати керівника апарату.
Так давайте вирішувати питання. Я прийшов з конкретним питанням. Ми його не можемо одинадцять років вирішувати.
Я не причетна до цього питання, яке ви вирішите особисто.
А хто причетний?
У вас все, я зайнята. У мене є справи.
А вирішить моє питання не, немає як.
Яким чином я вирішу?
Відкрийте доступ до файлів відеоконференц-зв'язку. Це законом передбачено. сто сьома стаття, п'ятий пункт. Доступ учасників справи.
Мені вказівок не надавали.
А ви без вказівок не робите свою роботу? Вам тільки треба благословення судді?
До побачення.
Будьте здорові.